Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Ось така, друзі, Skoda Octavia версія Style. Сьогодні на моєму каналі. Ціна даного автомобіля складає 14 600 доларів. Автівочка вже, друзі, на українській реєстрації. 1,6 дизель. Механічна коробка передач. Дуже хороша комплектація. Автомобіль пригнаний з Голландії. Затонований на класних титанових дисках з LED-оптикою як і спереді, так і позаду. Покажемо оцей автомобіль. Має один лишень косметичний підкрас. Все решта, друзі, в оригіналі. Так. <clears throat> Бачимо по комплектації LED-оптика. Також є омивачі, противотуманні фари, дуже стильні титанові диски 17 розміру. 225 45 17. Датчик світла, датчик дощу. Також є панорамний дах, рейлінги. Так, задня LED-оптика. Ось як вона виглядає. Парктроніки. Дуже хороший технічний стан автомобіля, незважаючи на пробіг. Все автобанний пробіг. Так, ось як виглядає салон даного автомобіля. Шкіра. Все якісно. Чотири стеклопідйомники є, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Так. Сидіння водія. Пробіг 235 тисяч кілометрів. Мультикермо. Система Bluetooth, також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, навігаційна система, двохзонний клімат, механічна коробка передач п'ятиступінчаста, система старт-стоп, дзеркало з автозатемненням і панорамний дах.
Мастило замінено. А, треба завести. Два ключика. Мастило замінено, знято, лише залишається техогляд. Так, розпізнавання втоми та превалентна безпека. Так. Автівка, в принципі, в дуже і дуже класному технічному стані, без зауважень. Один косметичний підкрас. 14 600 доларів. Просто лялечка. Дуже пасують ось ця LED-оптика до кольору кузова. Це чорний металік. <clears throat> Затоновано, все досить і досить класно. Автівка без потертостей, без зауважень. Так, бачу, що нас зараз наживо дивиться лишень 42 глядачі, але 3 тільки лайки. Тому, друзі, прошу підтримати цей автомобіль лайком. Значить, це, якщо вам подобається, шкоди, ось яка лялечка. Просто. Друзі, погодьтесь, що це красуня. Дійсно, класний автомобіль за адекватні, мега адекватні кошти. 14 600 доларів автомобіль вже на реєстрації. Тому, друзі, так, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.